Друзі, всім привіт! Сьогодні таксую на Audi e-tron G T. І цей автомобіль нам дав Кирил, фаундер застосунку Speedster. Він показує радари контролю швидкості по всій Україні.
Все, кайфуй, балдей. Е, всім привіт, всім пока.
Спасибо. А також у Кирила є свій YouTube канал, де він розказує про своє життя, також він розказує про свій автомобіль і про все на світі. Поїхали! Так, друзі, взяв своє перше замовлення. Пасажирка Софія. Ух, дівчина. Цікаво, зацінить вона e-tronчик чи ні? Бо мені здається, що від цієї тачки дівчата будуть просто в шокі. В шокі просто. Ну і пацани теж, понятно. Я думаю, пацани навіть більше раді будуть, ніж дівчата.
Ой.
Ой, зачепили щось?
Добрий день.
Добрий.
У вас не буде салфетки мокрої?
Я вже сф- сформував, до речі, свою думку про цей автомобіль, порівнюючи її, порівнюючи його з Тайканом. І мені вже є що сказати. Вже є.
У вас другая машина?
Да, це я за вами, я вам повідомлення написав.
А у вас даже фотография другая.
Ні, это я. Просто с бородой.
Да, точно?
Да, Ю. Да, точно. <laughs>
Ой. Добрый день.
Добре, вы знаете, что это? Не разрешают фотографии менять.
Менять фотографии не
Да. Если нет кардинальных изменений во внешности.
Не, я просто, вы не понимаете, я только что вызвала машину, такой первый раз у меня э, в жизни. Я сажусь, хотя я пять лет пользуюсь.
Так.
Мальчик полностью в этом, в худи, с закрытым капюшоном, ну окей, ну каждый как угодно ездит.
Ага.
А зеркало у человека повернуто в сторону, вот это ваше водительское, просто в сторону пассажира полностью. Он не может в него смотреть. Я говорю: а простите, а почему у вас так зеркало? Он говорит: ну я так привык ездить. Я такая, я сейчас, кажется, не хочу ехать, ну стрёмно было. А потом смотрю, это не он по фотографии, но там точно не он. И тут еще вы с другой машиной. Я такая, ну все, сегодня не мой день.
Вы думаете, эти таксисты эти, конечно, да?
Come now, wicked, wicked, aerosol up in the dancer. Wicked, wicked, me said them run the dancer. Wicked, wicked, aerosol up in the place. Wicked, wicked, wake up and mash it up straight. This
Спускаюся зараз по бруківці і скажу вам відверто, що бруківка для цього автомобіля це, це ще те випробування. От, всі ви знаєте ці місця. Спускаюсь вниз. І... Ну, давайте так, передісторія.
Коли я почав задумуватись про цей автомобіль, якось мені попався на очі огляд Audi e-tron G T від Інфокара. І я його подивився, і там так розхваляли цей автомобіль, що він просто, порівнюючи, він на одній базі, це, можна сказати, той самий Taycan, тільки Audi, да? Та сама база, та сама платформа. Просто зо... інша оболочка, да? Можна так сказати. Але всі в усіх оглядах кажуть одну й ту саму думку, що Audi e-tron комфортніше, комфортніше. І, чесно кажучи, я от проїхав десь кілометрів п'ять по центру міста, да? Ну і по таким, по так собі дорожкам. І я можу відверто сказати, що це зовсім не так. Я ж їздив на Тайкані. Я ж так само, рівно так само таксував на Тайкані, і Тайкан набагато комфортніше. І я зараз просто, я якось так собі навіть цю думку, вона в мене так засіла, на рахунок e-tron. Ви пам'ятаєте, да, що я там на свій, на свій день народження загадував бажання, щоб в цьому році, щоб в тридцять п'ять років купити собі Porsche Taycan. І, звичайно ж, я дивився на американські біточки, тому що вони доступні в ціні вже в районі сорока п'яти тисяч, інколи навіть там попадаються сорок одна, сорок дві, але їх швидко, ну, розмітають, знаєте, типу, люди, певно, чекають і попадається класна ціна, і одразу, одразу ці машини забирають. Так от, е, о, до речі, дуже гарний містяк, подобається мені тут проїжджати. Вид на ЦУМ, на Хрещатик, на вулицю Богдана Хмельницького. Клас. Е, і я подивився, що за сорок п'ять тисяч можна купити базовий мінімальний Porsche Taycan задньопривідний. Все, без пневмопідвіски. А Audi e-tron G T за сорок п'ять тисяч на сьогоднішній день це буде майже максималка. Також так само Америкос, але це буде повний привід, пневмопідвіска, підрулююча задня вісь. О, ні, на Поділ я не поїду, спасибо. Мені вистачило центра. Підрулююча задня вісь, і виходить, що за сорок п'ять тисяч ти отримуєш e-tron максималку або Porsche Taycan мінімалку. І мій вибір такий був, знаєте, типа, заочно. Я собі вирішив, що ніякий Taycan мені не потрібен, що я собі буду дивитись на Audi e-tron G T. О, заїхали этот, в тунель, і підсвіточка така, e-tron G T. Світло в кінці тунелю. До речі, бачите, я беру тачки, і мені везе, <laughs> і мені щастить.
На світло в кінці тунелю. Може, це гарний знак? Може, все-таки скоро я куплю собі або Тайкан, або e-tron. Коротше, і я собі почав в закладки скидувати Тайкани і закидувати e-tron джі ті. І там такі теж ценнички, там до сорока тисяч з'являлись, сорок три, сорок два, сорок один. Ну, а зараз у мене там в закладках за сорок чотири. Така синенька, ну, кайфова тачка. Ну, ззовні просто тайканів дуже багато в Києві, і тронів дуже мало. І коли, коли ти бачиш e-tron, то і він їде по вулиці, то це просто кайф. Ну, просто задня оптика, як вона, особливо ввечері. Ну, в общем, ну, дуже гарна, дуже гарна тачка. І зараз я повністю змінюю свою думку в протилежну сторону, що e-tron це взагалі, взагалі не Тайкан. Не знаю, як вони зробили так Тайкан, одна платформа, але все-таки e-tron не дотягує. Не дотягує дуже сильно, так би я сказав, дуже сильно. Хоча, ну, це не те, що я кажу, що, що e-tron це погана машина. Я почуваю себе за кермом спорткара, однозначно. Однозначно, я себе відчуваю за кермом спорткара. Сидіння м'ягеньке, підтримка якраз під раму. Я ж качаюсь опять. дев'яносто сім кілограмів, дев'яносто сім кілограмів, друзі, і метр дев'яносто зросту. Я себе почуваю в цьому автомобілі, ну, як офігеть. Просто настільки комфортні сидіння. Ну, як в Porsche Taycan, да, посадка, комфорт, іменно комфорт посадки. А от по Богдана Хмельницького, і починає вся панелька, вся панелька починає дребіжати. Хоча в мене стоїть е, комфорт. Я думаю, якщо поставити в спорт, то буде ще жорсткіше. Ну, в принципі, від цієї, від цього автомобіля, я думаю, вимагати, щоб нічого тут не тарабанило, ну, не знаю. До речі, саме цей автомобіль – це офіційний e-tron, який був куплений за сімдесят тисяч доларів. Е, в моєму випадку, звичайно, я розглядаю тільки америкос, тільки біточок в районі сорока. Все, не більше. Мені здається, що для роботи в таксі бюджет до сорока тисяч – це потолок. Просто більше, ну, більше, ніж сорок для таксі, це вже, ну, немає сенсу. До сорока клас. Це такі апарати, як Taycan, це Audi e-tron джі ті, просто e-tron, це Zeekr нуль нуль один, друзі, мій улюблений. Е, ну, до речі, я скажу, що, до речі, да? Я думав, що Зікер посунеться на третє місце після сьогоднішнього відео. Однозначно можу сказати, що Зікер попереду. І трончик займає почесне третє місце. Тайкан, Зікер нуль нуль один, Audi e-tron джі ті. І що стосується поворотничка. Поворотнички тут дуже гучні. Дуже гучно. Я би, чесно, чесно, я би прикручив. Ну, блін, зачем делать так громко? Ну, дуже гучно, дуже. В полстарі динаміки, це все. Блін, ну, надо якусь золоту серединку знайти. Хтось же ж тестує ці автомобілі. Ну, зробили, виїхали. Ну, блін, якийсь же ж німець мав сказати. Ну, блін, трошки, ну, прикрутіть, <laughs> трошки, чуть-чуть. Капець. Ладно. Ладно. До речі, витрата палива по центру в мене сорок один кіловат година за сто кілометрів. Це багатенько. Тобто з ємністю в сто кіловат годин цей автомобіль може проїхати двісті кілометрів от в таку спеку. Ну.
Добрий день, у вас просто інша машина вказана, тому.
А я вам там написав в чатик оновлену інформацію.
Ага, добре.
<laughs> Якщо ви не проти, коня. Ну, вже не проти, раз сіли, то вже все.
Ну, вже все, да.
Да, вже попались.
А, бачу, да.
Заказище. Та ні, пацани. Це не для e-tron джі ті заказ. Ярослав, а давай, може, зробимо так. Ти таксист, а я пасажир e-трона. Катнеш мене?
Давай.
Давай, а ну, залітай.
О, ти ж.
Зручно?
Да?
Опа! Ні, ну, нормально. Сів я більш-менш. О, ні, ну, це багатство, Ярик, це прям розкішне життя. Даш мені мій Евіан? Чому я сказав тобі, щоб ти мене привіз, бо ззаді сиділа дівчина і сказала, що, ну, типа, хоч я й низенька, типа, мені нормально, але комусь вище буде важко. Друзі, метр дев'яносто. Ну, якщо я так піднімусь, то я вже впираюсь. Але я коли сижу в розвалочку, отак от в розвалочку собі, то вообще нормально. Чудово я себе відчуваю на задньому сидінні, але я переднє сидіння підвинув вперед. Отак от. То, в принципі, спереду вже ніхто не сяде. Ну і біля мене хтось може сісти за Яриком. Е, ну, просто що не дуже високий, не дуже великий. Ну, дівчина, наприклад. Як ти себе почуваєш?
А, подобається дуже спортивна машина.
Люксова?
Да, низенька.
Ну я так скажу, як проїхавшись як пасажир десять хвилин, я в лютому захваті. Ззаді дуже класно і місця з головою. Ось мої ноги. І, ну, отак от, як впираюся, а якщо так, то вообще запаса купа, купа, купа місця для одного пасажира ззаді або для дітей. Отак, з головою. Просто так що, якщо ви думали, сумнівались, чи варто брати таку тачку як сімейний автомобіль, то я вам скажу, що вашим дітям ззаді буде отак. Дітям ззаді класно, папки за рулем класно, дружині на пасажирському класно. Всім буде класно.
Все, Олег, давай, пока.
Понравилась машина ваша?
Походу.
<laughs>
Ну я на роботу, а не в лікарню. Вони в лікарню там таксі брали.
А.
О, дякую. Пока-пока. Тільки до тата йди, добре? Давай.
Я люблю тебе. О дев'ятій годині ночі.
І я тебе. Добре, давай.
І так, щойно у мене було два пасажира ззаді, і ззаді вони дуже нормально помістились. Якщо чесно, я був здивований. Спочатку я думав відмовитись від замовлення, е, ну, тому що, ну, блін, я був впевнений, що вони ззаді не влізуть. Але вони сіли і ф, вообще нормально. Вообще нормально, короче. Тому, ну, можна брати. Для таксішки можна брати. І, до речі, скажу вам, зробив я десь п'ять замовлень. І чайових. Як ви думаєте, скільки чаюшки накидали? Ноль чаюшки. Як так? Я в шокі вообще. Ноль чайових. За таку тачку? <laughs> Я вообще в шокі.
Для мене це найкращий салон в світі.
Бля, я не можу вилізти, бля.
Ні, ну это, это капець, які тут, давай руку.
А, бля. Давай руку.
Давай. Ти вже інвалід чи що?
Ні, не можу вилізти, бля.
Ну, як і на Тайкані, це була я, основна проблема в мене була.
Сильно, сильно здоровий.
Ні, ну, ну согласись, да, ні, ну салон тут ну просто космос. Самый лучший салон.
Ой.
Настя, сідай.
О, я сподіваюся, що
Дотяжечек нету, да?
дотяжечки есть.
Есть.
А в Порш Тайкані місця побільше було.
Дотяжечки есть. Не, так же самое.
Это ж повністю один корпус.
Просто ти ж сидиш за мною, як я сидів. Сейчас Віталій.
А тут однаково якось воно.
Сейчас Віталік подвинеться і буде этот.
Це найкращий салон для мене, от, який існує в автомобілях вообще.
Дивись, дивись.
Краще немає. Ага. О.
Оп, дотянулось. Ну це він ставив сам.
Угу.
Рекуперація, все, блін, руль спортивний. Ні, мені Audi більше заходить, чим Taycan, да.
Чим Тайкан? Зараз ти проїдешся і зміниш свою думку.
Комфортний, комфортний клас.
Тобто ти хочеш сказати, що це комфортно?
Все комфортно, да. Не кидає її досить плавно. І що тобі краще, чи Зікр все одно краще.
Конечно. Конечно, Зикр. Покачественнее гораздо Зикр.
По качеству.
Во всем.
Ой-ой-ой, що це за Чисто такий хлоп рукою забрав.
Да, вот. <laughs> Да, вот знаєш, в цих типа деталях все-таки Зікр на голову вище, бо там взагалі немає ні- нічого такого і, і близько. Типа щось пластикового, ну такого.
Угу. Ну це пластик якийсь, це не карбон, да?
Ну, даже якщо і карбон, да?
Це пластик, просто звичайний дешевенький такий пластик.
Може бути. Чисто за дизайн і за салон, да, согласен. Но з- та трошки є.
То ти трохи похаяв, да? І...
Ні, ну я об'єктивно старався в розрізі свого досвіду, не то, що там, типу, безпідставно, знаєш.
Угу.
Ну і фіналочка, друзі. Audi e-tron G T займає почесне третє місце в рейтингу кращих електромобілей, на мою думку. Перший це залишається Porsche Taycan, звичайно ж, потім Zeekr нуль нуль один і e-tron G T. По дизайну він нереально гарний. Коротше, дизайн в цій машині просто все витягує. Дизайн екстер'єра і зручність посадки, тобто сидіння також. Але м'якість ходу, збірка, пластик в салоні, як вона поводить себе на нерівностях і на бруківці, вони відкидують її для мене на третє місце. Ну, от так от. Такий, такий, таке моє рішення суб'єктивне. Ну і, звичайно ж, щоб сформувати свою думку, треба знайти таку тачку, проїхатись і, ну, або повірити мені на слово. І підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим і позаминулим відео, ці коментарі ви бачите на екрані, і власники цих коментарів отримують, як завжди, пачечку найсмачнішої в світі спешелті арабіки з Ефіопії. Дякую за перегляд і бувайте. Все, Ярик.